Давайте, щоб не розривати, бо це він просто пов'язаний. Які ж якості мають бути? Ми говорили про те, що мають бути якості, що не можна просто одним відреченням досягти досконалості. Відмовившись від діяльності, мають бути якості. І от якраз Крішна тут починає розказувати про ці якості. П'ятий вірш. На хі кащит кшанам апі джату тіштхаті акарма кріт кар'яте хі авашах карма сарвах пракріті джаїр гунаїх. Безпорадна жива істота змушена діяти згідно з якостями, якими її наділяють гуни матеріальної природи. Отже, ніхто ні на мить не може уникнути діяльності. Пояснення. Матеріальне тіло не є причиною постійної активності. Вона випливає з природи самої душі. Коли душа відсутня, матеріальне тіло не може рухатись. Тіло – це лише мертвий механізм, яким керує душа, завжди активна і невпинна. Тому духовна душа повинна спрямувати свою активність у річище корисної діяльності в свідомості Крішни, бо інакше всі її дії зумовлювати ілюзорна енергія. Контактуючи з матеріальною природою, душа підпадає під вплив гун природи, і щоб очистити душу від матеріальних нахилів, які вона надбала, треба дотримуватись приписів шастр. Але якщо душа вдасться до притаманної їй діяльності в свідомості Крішни, то все, що б вона не зробила, буде благом для неї. Шримад Бхагаватам 1.5.17 підтверджує це. Навіть якщо людина не виконуватиме обов'язків, рекомендованих шастрами, або її віддане служіння не завжди буде належним, і вона не втримається на потрібному рівні і зазнає падіння, то це не буде втратою і бідою для неї, тому що вона прийняла свідомість Крішни. Але якщо вона виконує все, що рекомендують шастри для очищення, то яка з того для неї користь, якщо вона не усвідомлює Крішну? Отже, очищення потрібно для того, щоб досягнути свідомості Крішни. Таким чином, саньясу чи будь-який інший спосіб очищення призначено на досягнення кінцевої мети – свідомості Крішни, без якої все втрачає самий свій сенс.
Ще раз я переклад вірша прочитаю. Безпорадна жива істота змушена діяти згідно з якостями, якими її наділяють гуни матеріальної природи. Отже, ніхто ні на мить не може уникнути діяльності. Приведу приклад. Раніше вважалося, вибачте, приклад знову з фізики. Раніше вважалося, що при абсолютному нулі, тобто при мінус 273 градусів по Цельсію, ну, атоми перестануть рухатись і відбудеться, ну, тобто, типу, зупинка всього. Але зараз там вже дійшли до того, що ну, майже нуль, там 0, ну, 0 по Кельвіну, ну це по Кельвіну виходить, 0 по Кельвіну, 0, 0 там і нано, тобто вже на 10 в мінус 9 степені, там, коротше, 40 на 10 в мінус 9 степені градус виходить по Кельвіну, ну або мінус 272 і там 0, 0, 0. Так. Коротше, до такого стану вже охолоджували там спеціальними методами, охолодили, і все одно якась діяльність, ну, все одно є рухи там всередині атомів і так далі. Тобто вони не можуть навіть зупинити ніяк діяльність. Я до того, що навіть в любому стані, матеріальному стані у нас є якась діяльність, якийсь рух. І ми не можемо уникнути цього руху. І цей рух, ну, оскільки, знову-таки, сучасні вчені вони не приймають знання, ведичне знання, а ведичне знання говорить про те, що джерелом усякого руху це є душа. Вона рухає всі рухомі і нерухомі предмети. І душа знаходиться в кожному атомі. Тобто це свідомість, іскорка свідомості, там, так вона, і саме ця іскорка свідомості якраз і є причиною всіх взаємодії в матеріальному всесвіті. І тому кожна душа, яка перебуває в тому чи іншому механізмі, або, ну, в даному випадку я перебуваю в механізмі, який називається людське тіло, як душа. Але Саме тіло, воно це просто механізм, яким керує душа. Коли душа виходить з тіла, то тіло дуже швидко перестає діяти. І коли ми контактуємо, коли ми знаходимося під впливом матеріального, коли душа попадає в матеріальний світ, то ми беремо на себе якусь оболонку. Це, ну, якесь тіло. Хтось бере оболонку у вигляді атома, ну, це саме маленька оболонка, і вона рухає атомом. Хтось бере на себе оболонку людини і рухає людським тілом. Хтось бере на себе оболонку творця цього, архітектора цього всесвіту, наприклад, Брами, як він описаний в ведичних писаннях, і творить, робить вторинне творення космосу, всіх планет, там, живих істот і так далі. І потенція, тобто потенція душі, вона може як творити Всесвіт, так і підтримувати просто взаємодію в окремому атомі. Але душа, вона обумовлена певним тілом. І саме тіло, самі матеріальні елементи, вони ніяк не можуть взаємодіяти без присутності душі. Я до чого вів цей приклад, на який навів на початку, з цим 0 градусів по Кельвіну, то до того, що оскільки в цьому атомі присутня душа, є рух, і він буде рух, неможливо його зупинити ніяк. Як тільки душа виходить з цього тіла, в ведичних писаннях цей стан матерія описана як прадхана, коли немає ніяких душ, ну, тобто ніякої свідомості немає в цьому. Це буквально просто такі вінігрети з різних матеріальних елементів. І вони ніяк, і вона, цей вінігрет прадхана, це стан матерії, коли вона повністю нерухома. От тільки в такому стані свідомості, ну, не свідомості, а відсутності свідомості в матерії, тільки в такому стані можливо досягнення цього абсолютного нуля або повної нерухомості. Це я так. От. А всі інші градації від маленького мікроба і до брами, всі тіла, вони мають певні якості, вони діють. Мікроб, він, ну, якийсь там бактерія або ще щось, вона діє в певному В неї певна є задача. Вона от є, наприклад, бактерії, які виживають навіть при величезній радіації. Там було відео, фотка, на фото я бачив, коли розібрали з підводної лодки, витягнули реактор, атомний реактор, і там була купа бактерій, які просто розвинули величезні колонії навколо цього реактора. Тобто люба людина, яка б там побула хоча б кілька годин, вона просто більше не змогла б жити. А ці бактерії не просто живуть, а вони навпаки розвиваються. Це їхня фактично їжа, ця радіація. От. Є бактерії, і ці бактерії, вони, є бактерії, я знаю людей, які робили у нас експерименти в Україні, в Києві, які вони засипали ці бактерії в якісь, з радіоактивними елементами суміш. І через місяць ці бактерії, вони поїдали і трансформували ці радіоактивні елементи в звичайні якісь елементи таблиці Менделєєва, просто вони ставали нерадіоактивними. І через там місяць, два, там, через три, в залежності від того, які були начальні елементи, оці бактерії, вони їх так поїдали, що вони на там 95% зменшували кількість радіоактивних елементів в цій суміші. От, і це певні якості. А є бактерії, наприклад, які живуть у нас в організмі, там є, не знаю, там стафілококи є, чи ще щось там, які просто вбивають наш організм. Це так само інші там живі істоти. Тобто у кожної живої істоти є певні якості, які вона набуває в залежності від того, в залежності від комбінації цих гун природи. Ми про гуни природи будемо пізніше говорити. Це три такі тонкі енергії, які комбінація їх якраз і формує ці якості. І до чого я все це вів? Що людина, люба жива істота, вона не може уникнути цих якостей. Тобто вона, поки вона знаходиться під впливом цих тонких енергій, гун природи, вона не може ніяк по-інакшому діяти, в принципі. Вона тільки, це називається обумовлений стан життя.
І задача бхакті-йоги або будхі-йоги, карма-йоги – це якраз за допомогою іншої діяльності, коли ми приймаємо вищу діяльність, яка описана в священних писаннях, і ми починаємо діяти згідно з цими приписами, ми нашу свідомість піднімаємо над цими гунами природи, тобто над цією обумовленості. І таким чином наше життя, наше буття, буквально наше буття, воно очищується і переходить на новий рівень. І тоді на новому рівні буття ми можемо жити вже, ну, от, як ну, чиста свідомість, чи чиста душа. І тоді, повертаючись до попереднього вірша, четвертого вірша, тоді, коли людина приймає саньясу або відречений стан життя, коли у людини вже, коли ну, така душа піднялась над впливом гун природи, тоді вона може вести відречений стан життя, тому що в неї не буде зовнішній вплив на неї практично буде мінімальний або майже майже не буде відбуватися. Тому вона може в такому відреченому стані життя, вона може дуже сильно прогресувати і розвиватися, тому що вона не займається якоюсь другорядною діяльністю. Для нас це поки що неможливо, коли ми бачимо, протестувати це дуже легко. Як це протестувати? У кожного з нас є якесь те, що ми любимо робити, любимо дивитись на щось або чимось насолоджуватись. От, і ви можете скласти такий список того, що вас, скажімо так, збуджує в плані насолоди. Мене, наприклад, цигарки не збуджують в плані насолоди, а, наприклад, там згущене молоко мені подобається, і коли я бачу згущене молоко, у мене виникає бажання його скуштувати. Оце, ну, це як приклад, що мене, ну, і у кожного є такий список, можна перелік скласти. І якщо цей перелік дуже великий, і, ну, от, людина, яка піднімається над впливом гун природи, вона навіть, якщо в неї і виникне всередині це бажання, вона В неї духовний смак, який вона отримує від духовної діяльності, при пам'ятанні Господа, коли вона згадує духовного учителя, молиться йому, повторює святі імена і так далі, то цей смак, він значно більший, і він перекриває той менший смак. Такі флуктуації, тобто вони можуть відбуватися, то, ну, якісь коливання, вони можуть відбуватися в серці такої живої істоти. Навіть якщо вона ще не досягла вищої досконалості, такі коливання якихось бажань матеріальних вони можуть бути. Але душа, яка вийшла з-під впливу гун природи, вона може легко, ну, відносно легко подолати це бажання і не виконати його. Якщо ж ми не можемо це зробити, якщо ми, наша сила волі, ну, це не сила волі навіть, це просто сила волі, це коли ми просто штучно утримуємо себе від виконання якоїсь діяльності. Але коли ми природнім чином виконуємо діяльність свідомості Крішни, тобто ми все, що ми робимо, от я там бачу згущене молоко, наприклад. Повернемося до цього прикладу. Я бачу згущене молоко, і в мене є таке бажання його з'їсти. Але оскільки Крішна каже в Бхагавад-гіті спочатку, що треба це запропонувати Господу, щоб він насолодився їм. Господь може прийняти це згущене молоко, просто побачивши його. Він може, побачивши його, просто подивившись на нього, він може благословити, навіть подумавши про нього. І коли ми звертаємося до Господа з таким проханням, щоб Господь прийняв його, і коли Господь приймає, як як ми йому пропонуємо це підношення, і Він це приймає, то ця згущенка, це згущене молоко, воно набуває духовної якості. І ця духовна якість, вона, коли ми вже вживаємо це згущене молоко, воно вже не в нас очищує. Просто вживання прасади, чому я і казав, що от є люди, яких віра в махапрасад або от у їжу, яка запропонована Господу, вона настільки сильна, що просто вживаючи таку їжу, вони дуже швидко очищуються. І взагалі це дуже сильно підтримує її життя. От. І от я ще раз прочитаю цей вірш із Шримад Бхагаватам 1.5.17, який процитував тут Шріла Прабхупада. Навіть якщо людина не виконуватиме обов'язки, рекомендованих шастрами, або її віддане служіння не завжди буде належним, і вона не втримається на потрібному рівні і зазнає падіння, то це не буде втратою і бідою для неї, тому що вона прийняла свідомість Крішни. Тобто ті досягнення, коли людина намагалася робити от свідомості Крішни, навіть якщо це був рік, 2, 5, 10 років, і потім людина може відійти від, ну, по різним причинам люди не можуть завжди виконувати. Але той рівень, духовний рівень, який вона досягла, в наступному житті вона просто, як знаєте, ну, це буде її стартова площадка, з якої вона вже піде далі. От. Але якщо вона виконує все, що рекомендують шастри для очищення, то яка з того для неї користь, якщо вона не усвідомлює Крішну? Іншими словами, якщо людина виконує всі обов'язки, які описані в священних писаннях, соціальні обов'язки, сімейні обов'язки, навіть релігійні обов'язки. Але якщо людина це не робить для задоволення Господа, для задоволення Крішни, то це не принесе їй великої користі. Тобто вона не буде, її свідомість Крішни, її духовна свідомість, вона не буде очищатися, розвиватися, підніматися.